Доброго дня, діти! Продовжуємо з вами дистанційне навчання, і наразі у нас урок трудового навчання «Швейна справа, 7 клас». Милі мої сімикласники, сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення нового розділу, 17 розділ, який має назву «Дівочі штани, піжамні штани». І на уроках ми з вами розглянемо, в чому відмінність, а в чому подібність дівочих та піжамних штанів. Діти, тема нашого першого уроку – фасони дівочих штанів та тканини для пошиття піжамних штанів. Діти, на сьогоднішньому уроці ви пригадаєте та поглибите знання про види поясних виробів. Що ми називаємо поясними виробами, які вироби сюди відносяться. Також ви знаєте, що таке фасон або стиль. От в народі говорять «стильно одягнута людина». Як це? Що це таке стиль? А також ви навчитеся використовувати на практиці, які ви здобудете на уроці. Ви замалюєте в альбомі фасони піжамних штанів. Отже, давайте приступаємо з вами до нашого уроку. Діти, великий фізик Альберт Ейнштейн свого часу сказав: той, хто хоче бачити результати своєї праці негайно, повинен іти в шевці. А хто ж такі шевці? Давайте з вами поміркуємо, хто такий швець? Подивіться, будь ласка, на ребуси. Швець, назва походить від слова «шити». Швець, якщо ви побачили чобіток і розгадали ребус, ви зрозуміли, що швець – це чоботар, тобто людина, яка ремонтує та шиє взуття. Швець – слово подібне до слова швея. Швея також займається ремонтом та виготовленням тільки вже швейного виробу, одягу. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про швею, про людину, яка створює нові моделі, нові фасони одягу. І почнемо ми з вами говорити про штани. Діти, ви не раз чули, коли говорять, що людина стильно одіта, або говорять одіта за фасоном. А що ж означає слово фасон або стиль? Це схожі слова. Фасон – це крій, модель, зразок, за яким пошито одяг, взуття та головні убори. Подивіться, наприклад, коли ви прийшли на урок фізкультури, ви одягаєте спортивну форму. Оце у вас буде спортивний стиль. Коли ви переходите, наприклад, на урок математики, ви одягаєте шкільну форму. Ви в штанцях, в спідничках, в платічках з піджаками. Це у вас буде шкільна форма, шкільний фасон, шкільний стиль.
Також, коли ви вдома одягаєте, наприклад, ваші домашні штани, вашу домашню футболку, це у вас буде домашній стиль. І коли у вас підібраний шкільна форма, спортивна форма, в одній кольоровій гамі, виготовлена з однієї тканини або схожої тканини, оце буде називатися фасоном або стилем. Діти, ми з вами говоримо про штани, або штані, ногавиці, як раніше їх називали. Це різновид верхнього поясного одягу, який захищає ноги, сідниці та низ живота. І кожна нога зверху до ступні одягнута окремо. Оце будуть штани, тому що ми можемо сказати, що в нас і спідниці є довгі, які будуть від талії і аж до низу, до полу. А штани у нас складаються із двох зшитих між собою холош або штанин. У штанів у нас є два бокових зрізи і шви, два крокових, є передній та сідалішній шов. Подивіться, будь ласка, ви бачите, що таке штани, да? І ви мені можете сказати, що ви і в підручнику нашому, і кругом у побуті чуєте штани і брюки. І ми нібито говоримо, що це слова синоніми. Звідки ж пішло слово штани? Штани – це щире українське слово, з давніх давен воно у нас існує. А брюки – це слово запозичене, запозичене із російської мови. І найчастіше воно використовувалося у легкій промисловості, у швейній справі. Ви чули брючний костюм, ательє по пошиву брюк. І от я думаю, що ми з вами зможемо замінити, наприклад, брючний костюм на костюм із штанами. Ми будемо пригадувати, що в нас є наші українські слова, і будемо їх частіше вживати, і, відповідно, слова іншомовного походження замінюватимемо на наші українські. Діти, ми з вами починаємо говорити про фасони штанів. Подивіться, будь ласка, їх дуже багато. Що таке штани? По-перше, штани – це поясний вид одягу, тобто вид одягу, який у нас тримається на лінії талії. Да? Він може триматися на лінії талії, ви скажете, може бути на бедрах. Штани у нас довгі. Раніше штани взагалі вважалися той вид одягу, який доходив до середини взуття, підбору. Були вже і шорти, були капрі, але це все вже об'єдналося в штани, тому що поясний вид одягу. Подивіться, будь ласка, ви бачите, штани у нас бувають довгі, до середини, як на другому фото каблука. Бувають до кісточок, вони можуть бути широкими, завуженими, обтягувати, мати кишені, не мати кишені, мати застібку спереду, застібка може бути збоку.
Можуть мати широкий пояс, тоненький пояс, різні види кишень, можуть бути підвороти, можуть виготовлені із різних тканин, одного й того самого покрою виготовлені із різних тканин, із джинсів, якщо на літо, то із якогось ситцю, із спандексу. Передивіться, будь ласка, це все штани. У швейній промисловості, подивіться, є така колекція штанів, куди відносяться всі. Дивіться, саме перший стоїть комбінезон. Потім скорт. Скорт – це шорти із спідничкою, які використовуються в тенісі. Галіфе. Галіфе раніше використовували люди, які їздили на конях. І зараз також їх використовують або їх, або легінси в верховій їзді. Джинси з п'ятьма кишенями. Чого з п'ятьма кишенями? Тому що самі перші джинси, які були пошиті для працівників доків, вони мали 5 кишень. Дві на задньому полотнищі і три спереду. Дві більші і в одній кишеньці маленька така кишенька, куди можна було положити або ключ, або мілкі кошти. Джинси кльош свого часу теж були дуже модні. Карго – це карго-штани, які мають дуже багато кишень. Легінси, які тримаються за ступню. Класичні джинси, в яких є стрілка. Скіні, завужені, бермуди, полукомбінезон і комбінезон. Комбінезон, коли ви маєте верх, і полукомбінезон, коли у вас бретельки. Штани гарем – це штани із східних країн. Карот, кюлоти, джогери, шорти, робочі штани або польові їх ще називають, кльош від коліна, штани Марлен Дітріх. Це в певну групу виведені штани, їх вділа вперше Марлен Дітріх, така є, була, верніше, акторка, вона в Голлівуді працювала, але за походженням вона була німкеня. І вона вперше вділа чоловічі штани, вони були трошечки розширені, і от вона в них ходила. І їх так вже і назвали штани Марлен Дітріх. Діти, ви на малюнку побачили, що штани є різної довжини. Давайте з вами визначимося з назвами штанів за довжиною. Ви бачите фігуру людини і лінії, тобто, як діляться наші штани. Саме перше шорти. Шорти також мають три довжини. Від лінії талії вони можуть бути і доходять, дивіться, саме довші шорти у нас це середина нашого стегна. Слідуючи, це бермуди. Бермуди у нас ідуть, як правило, від середини стегна і до лінії коліна. Потім бріджі. Бріджі у нас доходять до середини ікри. Капрі – це штани, з яких видно кісточку на ногах.
Це будуть капрі. І класична довжина наших штанів – це штани, які доходять до низу вашої, до п'ятки або до середини підбору. Це буде класична довжина штанів. Діти, давайте з вами розглянемо фасони штанів. От самі перші – це класичні штани, прямі зі стрілками. Коли стрілки запрасовані так, що вони прямо аж, можна говорити, папір по них порозрізати. Слідуючі – це карот. Вони вільні на стегнах і завужені донизу. Чиноси – це прямі штани із натуральних тканин. Це ті штани, які ви носите практично осінь, весну і літо. Це ваші самі улюблені штани. І зуави – це штани із заниженою проймою. Вони є різновидом шароварів або різновидом східних штанів, гарем, які ми з вами передивлялися. Оце зуави. Як правило, вони використовуються більше у сценічних костюмах. Артисти, ті, хто танцюють. Це будуть зуави штани. Слідуючі штани – це скіні. Дуже вузькі і вони мають назву друга шкіра. Коли ви їх знімаєте, вони таке відчуття, що ви шкіру знімаєте. Карго. Практичні вільні штани з об'ємними кишенями. У карго, як правило, дуже багато кишень і дуже багато застібок і на липучках, і на кнопках, і на тасьмі блискавки. І шиють їх, як правило, з непромокаючої тканини. Третє фото – це штани Марлен Дітріх, про які я вам говорила, що використала їх перше, почала носити Марлен Дітріх, строгі чоловічі штани. Банани. Чому вони мають таку назву? Тому що вони широкі у поясі і на лінії стегон, і складками, схожі на банани, от тому і мають таку назву – банани. Діти, давайте ви трошки відпочинете, відволічетесь від того, що я вам говорила, і розгадайте, будь ласка, ребус. Подивіться, бачите літеру Ш, Лев перевернути, літера Я. Це професія, яка пов'язана із нашим уроком, із уроком трудового навчання «Швейна справа». І я думаю, що ви здогадалися, що це швея. Бачите, дівчинка сидить за швейною машинкою, біля неї гольничка з голками та шпильками, тканина, і вона розмірковує, що ж її пошити. А виготовляти та шити ми будемо з вами піжамні штани. Подивіться, будь ласка, перед вами фасони піжамних штанів. На резинці перше, Однотонний, однотонного кольору, другий в клітиночку також на різинці, в полоску, але внизу, бачите, вже є манжета. І також ще одні у нас, у них замість резинки затягнута шнурівочка, і також унизу із тканини вже не відрізна, а просто зроблена манжета, бачите, як оздоблення. Це у нас 4 види піжамних штанів. Ну, я вам говорила, а тепер хочу, щоб ви мені поговорили і сказали, які ви бачите фасони штанів на фото. Отже, подивіться, три фото. Подивіться, перша фотографія, друга і третя. Кому потрібно, можете нажимати зупинити на паузу і вернутися, подивитися на фасони штанів. Будь ласка. Ну, знаючи сьомий свій клас, я думаю, що ви вже всі визначилися. Отже, перше фото – це були штани карго, тому що дуже багато кишень, бачите? Слідуюче, звичайно, що ви здогадалися, що це шорти. І на третій фотографії, що у нас були піжамні штани. Хто так визначився, молодці, дякую вам за вашу роботу. Слідуюче питання, яке ми сьогодні повинні з вами розглянути, це тканини для піжамних штанів. Саме перше, це, звичайно, будуть тканини бавовняної групи, ситець. Чому ситець дитячий? Тому що тут малюнок дитячий, подивіться, єдинорог. Фланель дитяча з дитячим малюночком. Фланель набивна з квітковим таким орнаментом. Можна використати трикотаж тюрлю, велюр, батист або просто звичайний трикотаж, і з нього виготовити піжамні штани. Роздивіться, будь ласка, які є тканини, з яких можна пошити піжамні штани. І знову давайте трошки ви відпочинете і поміркуйте, будь ласка, що тут в ребусі у вас. Дивіться, піца, жи, Маша перевернута, кінь перевернутий. Так, перше слово піжамний, а друге Я думаю, що ви вже здогадалися, Ш, Т і машина, мабуть, це все-таки будуть штани, піжамні штани, те, про що ми сьогодні з вами говорили на уроці. Діти, наше заняття з вами підходить до завершення, і домашнім завданням вам буде замалювати в альбомі фасони дівочих та піжамних штанів. Малюєте одні штани дівочі, а одні піжамні. Я вам дякую за увагу, дякую за роботу. Чекаю ваших відповідей або в Вайбері, або в Класрумі. Бажаю успіхів, до побачення, до слідуючого заняття.